Московський міжнародний діловий центр «Москва-Сіті». Новий і сучасний – це символ мрій російської економіки, яка у майбутньому хотіла б задавати тон у світі. Однак ці мрії, схоже, поки нездійсненні, адже російські банки не мають доступу до ринків капіталу в ЄС і США. Московські біржові маклери нині радять своїм клієнтам позбуватися акцій у банківському та енергетичному секторах.
Вчера падение было мощное, то есть.
Что будет дальше в перспективе 1, 2, 3 года, в среднесрочной перспективе, это уже большой вопрос, как будут наши финансовые институты заимствовать
Що буде далі в перспективі 1, 2, 3 роки, тобто в середньостроковій перспективі? Це вже велике питання, як наші фінансові інститути будуть позичати гроші на міжнародних фінансових ринках, як наша економіка отримуватиме технології, устаткування.
средства на международных финансовых рынках, как будет наша экономика получать технологии, оборудование.
Це питання, яке може згубно вплинути на стан економіки та найважливіших компаній.
Это вот вопрос, который может пагубным образом отразиться на состоянии экономики и важнейших компаний.
Ще одне питання – коли вплив санкцій відчують і пересічні люди? Через зростання інфляції банки вже зараз не видають кредити зовсім або ж тільки під високі проценти. А від цього потерпають усі, окрім приватних клієнтів, передусім підприємці. Валерій Міронов довго працював у російському центробанку і добре знайомий з фінансовими потребами фірм. Насправді, каже він, російська економіка має достатньо резервів.
Российская экономика застрахована жить полностью автономно, не объявляя банкротство ни одной крупной компании.
Принаймні рік російська економіка може жити автономно, не оголошуючи банкрутство жодної великої компанії.
Но это значит, что значительно замедлится рост инвестиций и обновление производства.
Але це означає, що значно уповільниться зростання інвестицій та оновлення виробництва.
И, конечно, жить таким образом можно, но чем дольше ты будешь жить без инвестиций, а только выплачивая задолженность за счет либо своих накоплений, либо резервного фонда, созданного в рамках государства, а это 450 миллиардов долларов,
І, звичайно, жити таким чином можна, але якщо жити без інвестицій, лише виплачуючи заборгованість за рахунок своїх накопичень або резервного фонду, створеного в рамках держави, а це 450 мільярдів доларів, економіка не буде модернізуватися, буде втрачати конкурентоздатність.
если ты будешь жить без инвестиций, то экономика не будет модернизироваться и будет терять свою конкурентоспособность.
У Москва-Сіті фінансисти затамували подих. Вони побоюються, що російську економіку очікує рецесія, якщо Путін не змінить свій курс.